Український голкіпер Реала Андрій Лунін отримав найбільший шанс в житті. Артема Довбика сватають в цікавий німецький проект. А Трансфермаркт оновив цінники гравців УПЛ. Хто тепер найдорожчий в прем'єр-лізі? Вітаю, друзі! Макс Коляда нарешті повернувся у Львів. Кілька днів був у Полтаві, то хворів, то окуляри у мене ламалися, а без них є як оборона Бенфіки. Ну, в плані, типу, не можу розібратись, де і що, врятуйте мене хто-небудь. О, Анатолій Трубін, дякую, що врятував. Нині тут, нині говоримо про футбол, нині говоримо про найцікавіші новини футболу. Стартуємо вже. Починаємо з УПЛ, а саме з трансферів. Динамо та Шахтар цікавляться центральним захисником Руха Богданом Слюбиком, повідомляє Віктор Вацко. Для Шахтаря піарить футболістів Фабріціо Романо, а для Руха Вацко. Можна і в 27 оцінювати щось того. Але в цілому Рух молодці. Одразу декілька цікавих гравців виховали. Карпати виховали. Та як що виховали? До 16 років. Основне виховання йде після цього віку. І попри те, що пишуть в коментарях, насправді варто відзначити Рух. Якщо подивитися на їхній нинішній склад, на їхню нинішню обойму, там ледь не кожного гравця через рік-два можна за дуже солідні гроші продавати. А візьми того ж таки Квасницю, Сапугу, Слюбика, інших футболістів. Рух притримується своєї стратегії і виходить у них це дуже нині добре. Працівник 1+1 медіа Ігор Циганик поділився інсайдами щодо фінансового стану Дніпра-1. Цілком можливо, що Гуцуляка, Сватка і Піхальонка продадуть. Наскільки я розумію, Сватка є запрошення з МЛС, і запрошення достатньо перспективне. Знову ж таки, хто кого піарить, але загалом в Дніпрі також є футболісти, котрих можна продавати за дуже солідні гроші. Єдина різниця з Рухом – це те, що там молоді гравці, а тут вже сформовані футболісти, той же Сваток, Піхальонок і Гуцуляк. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук може очолити Колос, повідомляє Футбол 24. Президента Ковалівського клубу Андрія Засуху не влаштовує теперішнє дев'яте місце команди в турнірній таблиці УПЛ. Він готовий інвестувати під амбітніші цілі. І якщо по Чорноморцю нині дуже складно казати, що там взагалі в клубі відбувається, там в керівництві постійно якийсь треш та й треш, то у Колоса є дуже багато чого. По-перше, це ресурси. І ми, власне, якщо подивитися на нинішній склад Колоса, ця команда має боротися за найвищі місця, насправді то. Але, як я й казав раніше, мені здається, що Колос не допрацьовує в ключовому, в головному аспекті. Що у них завжди за вибір тренерського штабу дивний? Мені здається, що якщо Григорчук прийде в Колос, він з цієї команди зліпить щось дуже круте. Погодьтесь. Портал Трансфермаркт оновив вартість гравців УПЛ. Найбільший прогрес у півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Його вартість зросла з 18 до 25 мільйонів євро. Він є найдорожчим гравцем чемпіонату України за версією Трансфермаркт. Скоріш навпаки, трохи збавив. Ціна виросла, маркетинг і розкрутка працює. І тут Рінат заніс. Ай-яй-яй. Ну і мені здається, що Очевидна історія про те, що Судаков в УПЛ в розвитку в якомусь сенсі, в якомусь плані зупинився. Він сам про це казав в крайньому інтерв'ю на каналі Трендець, що дуже складно психологічно грати в УПЛ проти Миная, коли до цього ти Барселоні забивав. Але, певно, скоро буде все одно топ-трансфер Судакова. До речі, повідомляється, що на матчі збірної України проти Боснії навіть будуть скаути, котрі будуть, власне, Судакова переглядати. Тож поки чекаємо на те, що в найближчих матчах збірної Судаков запалить і принесе користь. Прогноз же на поєдинок Боснія-Герцеговина Україна ви можете зробити у Фавбет. Посилання чекає в закріпленому коментарі під цим відео. Там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну, головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І, власне, говорили про цінники, продовжимо. Міжнародний центр спортивних досліджень назвав 10 футболістів чемпіонату Португалії з найвищою передбаченою вартістю потенційного трансферу. До списку потрапив голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, 72,8 мільйони євро та п'яте місце. Двометровий воротар з чудовою реакцією і школою. Молодий, якщо за Кепу дали 70, то і за Трубіна дадуть. А нині крокуємо до збірної, бо, власне, там питання воротарське, воно вкрай актуальне. Але не з нього почнемо, а з загальних новин перед грою з Боснією. Головним арбітром цього матчу призначено німця Фелікса Цваєра. До речі, щодо німців. 3 червня збірна України зіграє товарняк проти Німеччини. Про це вже офіційно оголошено. А що по складу? Ребров, звісно, не розкриває всі карти, зокрема щодо воротарів, Станіславович тримає інтрижку як вміє. По польовим, здається, ситуація простіша, не враховуючи ситуацію з правим флангом, звісно. По Циганкову все досі неоднозначно, бо він нині тренується індивідуально. Словом, друзі, матч вже на носі, і про всі цікавинки будемо розповідати і надалі. А щоб бути в курсі всього іншого, що навіть збірної не стосується, качайте мобільний застосунок Трибуни. Лінк лишаю в описі. Летимо далі до супергарячих новин. Турецький журналіст Екрем Конур повідомив, що РБ Лейпциг стежить за ситуацією довкола нападника Жирони Артема Довбика. Німецький клуб бачить у 26-річному українцю потенційну заміну Лої Опенда та Бен'яміну Шешко, яких пов'язують з можливими переходами в клуби АПЛ та Ліги 1. Абсолютно згоден з цим от формулюванням в коментах, що джерело таке собі. Втім, готуйтесь, друзі. Готуйтесь, бо до літа і влітку по Довбику інсайдів буде більше і більше. Артем сам своєю грою на це, точніше, заслужив. І те, що навіть у нього нині спад, нічого. Інсайдів буде тільки більше, повірте. Голкіпер Реала Тібо Куртуа отримав чергову травму. У воротаря діагностовано розрив внутрішнього меніска правого коліна. 31-річний бельгієць отримав пошкодження на тренуванні. За інформацією Марка, гравець залишив заняття в сльозах. Видання зазначає, що футболіст перенесе операцію та пропустить решту сезону. Сумно через травму, яка є лише невеликою невдачею, яка змусить мене повернутися набагато сильнішим. Відчуття вашої підтримки допомагає мені справлятися набагато краще, написав Куртуа в інстаграмі.
Я не знаю, які закляття використовує Лунін, але можна тепер їх на росіян заюзати. Заклинання магазини, стає страшно за Трубіна. Шкода Куртуа, але я радий за Луніна, що йому додався час для ігрової практики. Лунін старт на фінал ЛЧ. Here we go. Ну, фінал як фінал, а наступних два матчі з МС точно. І звісно ж, ми бажаємо Тібо Куртуа якнайшвидшого одужання. Але здається, в якомусь сенсі Андрій Лунін на це заслужив. Цього сезону він настільки спрогресував і настільки багато приніс користі мадридському Реалу, що він справді заслужив на те, щоб мати ще хоча б трішки цього регулярного ігрового часу. Ну і дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа, на зв'язочку. Частіше посміхайтеся.